Отже, всім привіт, це життя відомих людей. В суботу, двадцять другого лютого, завершився сімдесят п'ятий Берлінський міжнародний кінофестиваль. А головну нагороду «Золотого ведмедя» за найкращий фільм отримала норвезька стрічка «Мрії» режисера Дага Йохана Хайгеруда. А український документальний фільм «Стрічка часу» Катерини Горностай, який вперше за двадцять п'ять років потрапив до основної конкурсної програми фестивалю, залишився, на жаль, без нагород. Втім, його прем'єра пройшла з аншлагом та під овації з залу. А картина, власне, розповідає про навчання українських школярів під час війни і базується на реальних історіях із Черкас, Харкова, Бучі та Ромен. Цікаво, що напередодні світової прем'єри режисерка Катерина Горностай стала мамою. Ми про це теж у Ж В Л розповідали. Ну а серед інших лауреатів Берлінале двадцять двадцять п'ять гран-прі отримала стрічка «Блакитна стежка» Габріеля Маскару, а приз журі – аргентинський фільм «Послання». А, ну а «Золотого ведмедя» за багаторічний внесок у, у кіноіндустрію а, вручила акторці Тільді Свінтон. Українська боротьба в центрі світового комік-мистецтва. Манга «Бойові шрами» потрапила до фіналу двадцять дев'ятої культурної премії імені Тедзуки Осаму, найпрестижнішої відзнаки у світі аніме. Автор, японський мангака Кобаяші Нікі, створив три історії про війну в Україні. Одна з них розповідає про добровольця з Азова на псевдо Дід Шинобі, написана зі слів самого захисника. Після виходу у дві тисячі двадцять четвертому комікс став популярним серед японських читачів, ну а тепер має шанс ще й увійти у світову історію. Сам військовий Дід Шинобі прокоментував це в соцмережі X. Цитую: «Це справді а, велика подія та культурна подія для України. Для світу аніме – це як премія «Оскар» для світу кіно». А, ну, власне, чи отримає манга головну нагороду, стане відомо вже дуже скоро, але вже зараз ця історія нагадує, що про війну в Україні жодним чином не можна забувати. Солістка гуртку, солістка гурту «Крихітка» Саша Кольцова стала жертвою Д Т П незадовго до концерту у Львові. Її збив велокур'єр просто на пішохідному переході, коли артистка переходила дорогу на зелене світло. Кур'єр служби доставки порушив правила та поїхав на червоний. А, ось таке відео вона, власне, виклала у Фейсбук, хоч інцидент стався ще позаминулого тижня. А, давайте подивимося.
Журналістика. Олександра Анатоліївна, ви як себе почуваєте?
Я почуваюся ушибленим велосипедом, але трохи болить рука.
Нічого, підлатаємо.
Жваво.
Концерт у Львові буде?
На щастя, Кольцова серйозно не постраждала, як бачите, поставилася із гумором до цієї ситуації і вирішила не звертатися до поліції, а запропонувала порушнику альтернативне а, покарання – пройти курси першої медичної допомоги. Ну і, власне, попри травму, вчорашній концерт у Львові не скасували, і крихітка представила шанувальникам свій новий альбом «Мега любов». Змінила свої принципи заради української музики. Міка Ньютон, яка довго відмовлялася перекладати старі російськомовні хіти, вперше заспівала «В полоні» українською. Це сталося на благодійному концерті в Нью-Йорку. Автором україномовної версії стала поетеса Муза, а перше відео з виконанням миттєво розлетілося а, соцмережами. Трек «В полоні» вперше вийшов у дві тисячі п'ятому році і приніс співачці популярність. Шанувальники кажуть, давно забули вже про цю пісню, але тепер відкрили її для себе по-новому. Давайте відкриємо і ми.
Червоний вогонь, що дотла, білий у руках, як вода, сльози по щокам, знизу вверх, тільки не літай, вище всіх та всіх.
Вам не почулися ці пісні вже двадцять років. Чи з'явиться студійний запис українськомовного варіанту, поки невідомо, але вже зараз очевидно, що переклад хіта став важливим кроком для самої артистки та її шанувальників. Ну а тим часом продовжує бити рекорди прослуховування композиція «Три сестри» Влада Дарвіна. Нагадаю, вона була презентована ще дві тисячі тринадцятого року, але несподівано стала вірусною у TikTok наприкінці дві тисячі двадцять четвертого. Так от, версія українською вже зібрала понад один і два мільярди переглядів, а користувачі TikTok створили більше мільйона відео під цей трек. А популярність хіта Дарвіна вийшла далеко за межі України. А пісня досягла першого місця в Spotify чартах Швеції, Польщі, Казахстану. У відповідь Влад записав версії, знову ж таки, шведською, польською і казахською мовами. А, пропоную послухати варіант шведською. Цікаво, що тоді, дві тисячі тринадцятого року, ця пісня не отримала визнання і навіть стала такою причиною а, паузи в сольній кар'єрі співака. Сьогодні нам ексклюзивно на камеру Дарвін ділиться, як почувається на цій несподіваній хвилі а, слави. Давайте послухаємо.
Я не змагаюся з своїми колегами за якісь гучні цифри або рекорди. Так само по собі стається, що пісня різними мовами зібрала в Тіктоці мільйон відео створених і мільярд триста мільйонів переглядів в різних країнах. І це статистика, яка була надана саме агрегатором. Тобто цю статистику не можна самостійно відстежити в Тіктоці, тому що багато є користувацьких звуків, які не йдуть в загальнодоступну статистику, але агрегатор це збирає. Тому ось така цифра, яка постійно зростає.
Ну і давайте трошечки про Євробачення двадцять двадцять п'ять. Букмекери оновили а, свої ставки на пісенний конкурс, який відбудеться у швейцарському Базелі у травні. І от за поточними прогнозами Швеція має неймовірно високий шанс знову здобути головний трофей. А, оцінюють, ну зараз тут на, на, ми бачимо дванадцять, але сьогодні зранку я перевірив, уже у двадцять відсотків ймовірність перемоги а, саме Швеції. За поточними ж прогнозами Україна зараз піднялася на тринадцяте місце. Тут от якраз таки ми бачимо, і з ймовірністю два-три відсотки перемоги. Проте, звісно, остаточна картина може змінитися, тому що ще далеко не всі країни навіть визначили свої представники, своїх представників, а там, де визначили представників, ще не презентували навіть пісню. А, ну а тим часом переможець Сан-Ремо двадцять двадцять п'ять, за переможець Сан-Ремо автоматично отримує право представляти Італію на Євробаченні, відмовився від участі через насичений концертний тур, квитки на який вже давним-давно розкупилися. В своєму інстаграм артист подякував шанувальникам і пояснив, що виступ у Базелі був би несправедливим для тих, хто так довго чекав на живу зустріч. І от замість Оллі, замість нього країну представлятиме Лусіо Корсі, який здобув друге місце на музичному відборі на Сан-Ремо двадцять двадцять п'ять, і його композиція «Volevo essere un duro» обіцяє розпалити конкуренцію учасників а, Євробачення. Ну, така італійська-італійська. Ну, е, в той же час італійські єврофани підняли гарячу дискусію стосовно естонського представника. Репер Томі Кеш, обраний для виступу із піснею «Еспресо Мак'ято», викликав обурення через рядки, що іронізують над стереотипами про Італію, каву, спагетті та мафіозні схеми. Співає він такою сумішю ламаної англійської та італійської мов, і багато хто вважає це зневаженням Італії. Організація Кодаконс вже звернулася до Європейської мовної спілки з проханням переглянути допуск твору до конкурсу, сам вказуючи на образливий характер висловлювань. А насправді є питання до Томі Кеш і в українців, бо естонський артист називає себе наполовину росіянином і продовжує співпрацювати з громадянами країни-агресорки.
Канадська співачка Граймс звернулася до Ілона Маска через соцмережі, заявивши, що він ігнорує невідкладні проблеми зі здоров'ям їхньої дитини. Артистка написала про це в мережі X, однак згодом допис видалила. Вона звинувачує мільярдера в безвідповідальності, заявляючи, що через його мовчання дитина може залишитися з інвалідністю на все життя. Ось що написала Граймс. Давайте послухаємо.
Будь ласка, відреагуй на проблеми зі здоров'ям у нашої дитини. Мені шкода робити це публічно, але ігнорувати цю ситуацію більше неприпустимо. Якщо ти не хочеш зі мною розмовляти, будь ласка, признач когось, хто зможе, щоб ми могли рухатися далі в урегулюванні цієї проблеми.
Нагадаю, Граймс та Ілон Маск мають трьох спільних дітей. Це чотирирічний Ікс, трирічна Ікс-Дарк Сідірель та дворічний Техномеханікус. Раніше співачка вже критикувала Маска, коли він без її відома взяв їхнього сина до Білого дому. Тепер ситуація ще серйозніша, як бачите, коли він йдеться про здоров'я вже дитини. Що саме загрожує і котрі з трьох дітей, Граймс поки не розголошує. Ну, водночас Маск жодним чином не відреагував і не коментував цю ситуацію. А, такі новини на сьогодні. Звісно, завтра в сніданку з один плюс один Ж В Л знову буде. Тому гарного всім дня. Слава Україні!